І в нас буде майбутнє обов'язково. Логопедом я працюю вже більше восьми років. Курс «Мова є», він зараз є, він продається. Я не очікувала, <laughs> що я буду плакати. Цього питання не було. <laughs>
А в мене мурахи йдуть.
Класно я сказала, да?
Усім привіт! Мене звати Ксенія Романовська, я діючий фотограф, відеограф із міста Одеси. І сьогодні я дуже рада вас вітати на нашому першому підкасті.
Всім привіт! Мене звати Юлія Гордієнко, я дитячий логопед-дефектолог з міста Одеси. Також я засновниця торгівельної марки «Дар мови», розвиваючий товар для розвитку дітей дошкільного віку. Також я дружина військового. Ми раді бачити вас на нашому каналі та на нашому першому випуску. Підтримайте нас, будь ласка, нам буде дуже приємно.
Юлія, розкажіть більш детальніше про свою роботу та про вашу торгівельну марку.
Так, Ксенія, залюбки розкажу. Займаюся я своєю улюбленою справою. Ось чому я тут, на цьому місці. Дуже дякую своїй мамі, яка мене підтримала на початку мого шляху. Вона в мене вірила і продовжує вірити. Мама, тобі привіт. Логопедом я працюю вже більше вісьми років. Я дуже люблю свою роботу, свою справу. Назвали ми торгівельну марку «Дар мови». Чому? Тому що це дар Божий, дар від Бога. І якщо подивитися на наш логотип, це долонь Бога, і вище під буковкою Д є така людина маленька, і це прообраз мене, моєї команди, які допоможуть розкрити кожній дитині цей дар, розвинути цю мову.
Юлія, а чи з'явилась у вас вже перша лінійка вашого товару?
Дуже дякую за питання. Наша торгівельна марка тільки розпочинає свій, я вірю, що великий успішний шлях, і в нас вже є перша лінійка товару. Це картки ВО. Дуже дякую всім батькам за довіру. Ми вже отримуємо дуже багато замовлень, дуже багато відгуків від батьків. А це головне. Головна мета дар мови – розвинути у дитині цей дар, допомогти батькам максимально швидко отримати цей результат. Ми допоможемо в цьому батькам і дітям, тому що дар мови – це дар від Бога, перш за все. І я, і моя команда, ми саме цим будемо і займатися, допомагати дітям, батькам, навчальним закладам. Дякую.
Дуже дякую, насправді, бо я бачила ці картки, і мене, як майбутню матусю, ця тема, вона мене дуже цікавить, так? І тому хочу запитати, а як же саме користуватись з цими картками?
Дуже дякую за таке запитання, тому що, перш за все, треба розуміти, що картки ВО – це дуже проста техніка у своєму використанні. Там використовується техніка візуальної опори, коли дитині дається опора візуальна на кожен склад. Звичайно, дитина дивиться на ці фігурки, на ці візуальні опори, і їй легше скласти своє перше слово, яке складається із двох відкритих складів. І по такому принципу у нас вже є три серії. Це перша складова структура, друга та третя. Якщо ви придбаєте картки ВО, то вам стане легше працювати, гратися, розвивати мову ваших дітей. Тому я щиро рекомендую, особливо ті батьки, які вже мене знають, знають, як я працюю, я роблю якість, те, що дійсно допоможе.
Так, дякую, Юля, це насправді дуже надихає саме мене, і я вже дуже довго спостерігаю за вами, за вашим особистим брендом, і насправді цього не вистачає саме на ринку, і що я бачу, що немає ось цієї, знаєте, щирості, відкритості, і це дуже круто. А це те, куди хочеться приходити, це те, де хочеться придбати, так, купити і надалі займатися з дитиною, бо так, для мене, як для матусі, це важливо, і для мене це дуже цікава тема, і не можу не запитати, а що вас надихає, що дає вам мотивацію рухатись далі, де ви берете свою силу?
Дуже дякую, Ксенія, вам за запитання. Дуже приємно чути, що це корисно, це потрібно, це і мотивує відгуки батьків. Сьогодні відповім максимально чесно, так як є, що є джерелом мого натхнення, мого життя. І перше – це Бог, це віра у Бога, тому що якщо не Бог, цього би всього не було, те, що в мене є. По-перше, це моя мама, це мій чоловік, це моя духовна сім'я, мої друзі, мої наставники, мої священники. Я дуже-дуже їм вдячна. І, звичайно, це діти, це батьки. Ті батьки, які мені довіряють, які приводять своїх діток до мене в корекцію працювати. Це діти, які приходять, щоб вчитися, які вони молодці. Бачиш наших дітей і розумієш, що вони справжні герої. Батьки, діти, герої, особливо ті, які залишилися в Україні під сирени, під е, взрив ракет. Вони приходять на заняття, вони приходять в корекцію, щоб навчитися говорити, навчитися розвиватися. І в нас буде майбутнє обов'язково з такими батьками, з такими дітьми.
У нас все ще попереду, і це мене мотивує. Коли я корисна, коли я маю можливість послугувати тим, що я люблю, в чому я можу сказати, що трішечки розбираюся, тому що попереду дуже ще багато чого треба вивчати для того, щоб завжди йти у ногу з часом, так? Але я ділюся тим, що я вже можу, що я вже ем, опанувала, я ділюсь цим з дітьми, я ділюсь цим з батьками, навіть з колегами, вихователями, логопедами, є ті, які також звертаються, я просто ділюсь, навчаю, і це також мене мотивує, що я живу це життя, краще життя, займаюсь кращою роботою, я допомагаю, і це не може не мотивувати.
Так, Юля, дуже дякую. Насправді, ви кажете, в мене так мурахи йдуть. І ви знаєте, насправді не вистачає цієї щирості. Я дякую, що ви так відверто, від чистого серця з нами сьогодні тут ділитесь, розповідаєте. Цього дійсно не вистачає. Я кажу, а в мене сльози на очах. Це класно, це дуже сильно про дітей і саме про те, що вас мотивує сьогодні, бо е, ти заходиш, ти шукаєш цю силу, ти шукаєш це натхнення, звідки так ти можеш це підчерпнути, і ти не знаходиш це сьогодні. Цього немає в соцмережах, цього немає сьогодні так, у якомусь відпочинку, поїздках на Балі, ретритах. Це насправді не допомагає, і мало хто каже про це, і я дуже вам дякую за це.
Дуже дякую вам, Ксенія, за такі слова, дуже приємно. Я не очікувала, <laughs> що я буду плакати, але цей випуск дійсно дуже-дуже щирий. Дуже вам дякую.
Наступне питання звучить саме так. Розкажіть нам, чи є у вас онлайн-продукт, і якщо є, то який саме?
Дуже дякую. Так, в мене є онлайн-продукт. Це передісторія створення онлайн-курсу по активізації мови у малюків, у мовчунів або у діток, які тільки починають свої перші звуконаслідування, склади і не можуть далі піти. І батьки, вони дуже часто зверталися, дуже багато було запросів на заняття. І я просто фізично не встигала з усіма займатися, всім допомогти. І пройшла навчання технічне, як це можна зробити, дати таку можливість дітям, особливо дуже багато зараз виїхало за кордон. Це коли я створювала продукт, це було два роки тому ще. І дуже багато батьків, дітей було за кордоном. І це було, як то кажуть, на часі дати їм цю онлайн-інформацію, так, щоб вони продивлялися. Це і теоретична Частина для батьків і практичні заняття саме для дітей. Тому що це було, як то кажуть, на часі. Дуже багато батьків саме два роки тому виїхали за кордон, і діти, вони не мали змоги відвідувати заняття очні. І тому онлайн-курс «Мова є» по активізації мовлення, він був дуже вдалим, дуже вчасним. Це був перший такий досвід. Звичайно, я буду і надалі рости, розвиватися, щоб давати і поповнювати інформацію про активізацію мови. Але курс «Мова є», він зараз є, він продається. Є два тарифи проходження: самостійний тариф та віп-тариф, це моє повне ведення. Я повністю беру за руки і батьків, і дітей. Ми проходимо це разом. І, звичайно, на віп-тарифі просто максимальні, дивовижні просто результати, відгуки, кейси. І це, до речі, дуже-дуже е, чудовий інструмент, саме онлайн-продукт, який можна обрати, купити та зробити собі максимально е, доступну цю інформацію, так, в такій е, формі. Можна, наприклад, бути в місті, де немає логопедів, де немає можливості відвідувати спеціалістів. Навіть в Україні, наприклад, в якійсь там Одеській області, там, в якомусь селі, де немає спеціалістів. І батьки так і робили, вони брали онлайн-курси, вони займалися і дуже-дуже е, успішно. Тому що мої батьки, <laughs> я завжди так говорю, я в них вірю, вони найкращі. Чому? Тому що вони вірять у своїх дітей. Вони вірять, їм допомагають, шукають. Зараз такий час, коли все є, все доступно, все можна брати, робити саме для того, щоб допомогти дитині.
Дуже дякую. І так, сто відсотків. От ми з ковідом, потім з війною зіштовхнулись саме з тим, що, мабуть, все воно перейшло в онлайн, і ми вже якось так звикли до цього, а зараз це, як то кажуть, саме на часі. Тому що багато хто виїхав насправді, і багато хто знаходиться за кордоном, а є ті, кому просто може бути незручно, а так в них різний графік, різний час, а люди можуть знаходитись в іншому місті, але їм цікаво співпрацювати, так, з вами як спеціалістом, їм потрібна ваша допомога як спеціаліста, і коли в дітей дуже багато а, різних навчань, різних хобі, так, куди їх водить мама, тато.
Мгм, мгм.
І це дуже зручно, що вони можуть придбати онлайн-продукт, так, онлайн-курс, і в зручний для себе час, в зручному для себе форматі почати навчатися, так, навчати дітей, і це дуже круто. Юлія, тобто для того, щоб наразі придбати цей продукт, я можу просто вам написати або зателефонувати, так, і ви мені Зможете розповісти більш детальніше про це, так, і зорієнтувати мене, що мені більш підходить, що для мене наразі необхідно. І я знаю, що у вас також проходять різні консультації, так, що для батьків, що для дітей. У вас таке є, так?
Так, дякую за відповідь. Вся інформація стосовно курсу є у мене в блозі. Я веду Instagram і буду в майбутньому активно розвивати YouTube, <laughs> тому підписуйтесь, підтримуйте нас, для нас це дуже буде важливо. Стосовно діагностики та консультації, звичайно, я раджу проходити діагностику, якщо вже батьки бачать, можливо, якісь порушення, якісь відставання, то краще звернутися за допомогою до спеціалістів, придбати консультацію, і на консультації я надам інформацію, чи потрібен цей курс, чи потрібно звернутися до інших спочатку спеціалістів. І потім я даю відповідь, що далі робити батькам в тій конкретній ситуації, яка є у дитини. Тому що курс не, не всім підходить, так? Далі можуть бути просто індивідуальні заняття, індивідуальна робота. І стосовно також діагностики, не бійтеся писати, звертатися, коли вашим дітям навіть до року, рік, півтора року можна звертатися. Я підтримую таких батьків, таку позицію, що краще прийти, навіть є діагностичне навчання. Це коли батьки приходять раз в місяць, два рази на місяць, і спеціаліст, він бачить динаміку розвитку, щось може порекомендувати, протестувати дитину у всіх сферах, які вже мають розвиватися, які мають бути. Чому б ні? Зараз такий час, зараз все доступно, все можна побачити, прийти, звернутися за допомогою.
Дякую за те, що насправді даже зараз ви можете нам показати, розказати, як у вас відбувається консультація, навчання, що немає цього, що купить, купить в мене і все, і йдіть. Ні, що ви від початку ось так, так, як ви показали, берете за руку і проводите до кінця. Цього дуже не вистачає. Дуже дякую. Скажіть, а чи буде надалі схожі підкасти, на які теми та кого ви плануєте на них запрошувати, якщо вони будуть?
Так, звичайно, підкасти будуть, випуски будуть. Чому? Тому що мені особисто не вистачало мотивації, не вистачало е, натхнення. Я беру і беру приклад з тих людей, які працюють з дітками, які дають велику-велику любов, віддачу дітям з особливостями розвитку в дитячих садках, центрах, працюючи частним шляхом. Мене дуже-дуже надихають такі люди, які в своїй професії, маючи цей мотив любові до своєї роботи, до дітей, до батьків, як і у мене, мені відгукується ця тема, такі люди, які працюють, досягають, мріють і, незважаючи, що в нас зараз дуже складний час для України, але вони працюють, вони досягають, вони мріють, тому що їх серце віддане дітям. І також це буде дуже корисно початківцям, які тільки починають проходити свій педагогічний шлях, послухати, повчитися вже у тих, хто має певні досягнення, результати. Мені, наприклад, дуже цікаво слухати таких людей, в них є чому повчитися. Я сама особисто від них беру це натхнення, цю мотивацію, я вчуся, я уважно слухаю. І я таких людей буду запрошувати, щоб всі могли дивитися, навіть батьки, можливо, це будуть і гості батьки, які пройшли якийсь шлях, тому що вони для мене теж герої. Тому я буду саме таких людей запрошувати, щоб всі могли дивитися, щоб всі могли брати для себе натхнення, віру, іти, досягати, не боятися, а йти вперед. Дякую.
Так, Юлія, сто відсотків я з вами згодна, і сьогодні не вистачає сьогодні цієї відвертості, щирості, хто би міг про це поговорити, ось так прийти за чашкою кави і відкрити свою душу, своє серце. Не вистачає цієї мотивації, цих історій людей, з яких ми можемо сьогодні брати приклад. Я дуже вам за це дякую. І я дуже дякую за те, що сьогодні мене запросили сюди. І я хочу також запросити кожного з вас підписатися на цей канал, поставити лайк та поставити колокольчик, щоб ви могли отримувати ось ці повідомлення, тому що надалі це будуть дуже круті історії. Саме тут ви зможете отримати ось цю порцію мотивації та натхнення, саме того, чого сьогодні нам всім так не вистачає. І саме тут ви можете навчитися та розуміти, як рухатись далі, куди вам направлятися, як працювати з дітками. І для мене, як для майбутньої матусі, це було дуже цікаво. Я дуже дякую, і я надалі буду спостерігати, дивитись та рекомендувати вас усім. Вам слово!
Дуже дякую, Ксенія, що ви сьогодні були зі мною. Прекрасний фотограф своєї справи сьогодні була разом зі мною. Ми вас запрошуємо підписатися, поширити, підтримати нас. І чекайте наступні випуски. До зустрічі! Ми це зробили!